Українська школа 26 тисяч.
А хто подрядчик по ПРУ в цьому
Южанці.
Лужанці, да?
Що Ташина? Ну нормально.
ТОВ «Южфасад».
Да, потому что не было такой ситуации, мы голосовали за ПРУ больницы нашей, американские инвестиции, тому подобное, уже дело возбудили в отношении Гайдаржи по поводу того, що в нього немає ПРУ, ну це маразм уже.
Нормально, хлопці роблять. До ночі.
Ну, то будівництво
Один уїхав, украв, второй приїхав, нічого не делает, третій вообще. Я вообще маразм якийсь, блядь. Виділяємо деньги, ну непонятно на кого. Які подрядчики непонятно, де їх вообще находять, блядь?
Ми ці деньги не виділяли.
Наші хороші.
На лікарню ми тільки виготовляли проектно-кошторисну документацію на 800, там не пам'ятаю, чи 30, чи 50 тисяч. Була виготовлена тільки кошторисна документація, це книги, які були передані в обласний.
Не, Анатолий, я не за то, я просто інформативно вас просив, а тому що непонятно. Гайдаржи об'ясняє следователю, що нашої вини немає, а той ультимативно йому говорить, чого ви не зробили установленим законом невиконання рішення суду, щоб вони не зробили ПРУ. Та як він може його зробити? Якщо один подрядчик утік, второй украв, третій ще що там.
Розбомбили такий.
Також 507 тисяч 200 тисяч на придбання засобів навчання та обладнання комп'ютерного та мультимедійного обладнання для навчальних кабінетів закладів загальної середньої освіти комунальної форми власності, які здійснюють освітній процес відповідно до державного стандарту базової загальної середньої освіти в другому циклі середньої освіти, базове предметне навчання за очною формою і поєднання очної та дистанційної форми здобуття освіти. Це на НУШ. Ну, тут затвердити витрати на регіональні програми на 64 мільйона 338 тисяч 872 гривні. Затвердити уточнені капітальні вкладення бюджету в розвиток інвестиційних проєктів. У нас два проєкти – це Ташина і садик Сонечко. Затвердити уточнений обсяг доходів 149 мільйонів 794 тисячі 987 гривень, видатки 149 мільйонів 607 тисяч 374 гривні. Профіцит загального фонду у нас 187 тисяч 613 гривень, дефіцит спеціального фонду 48 мільйонів 156 тисяч 329 гривень. Контроль положить на бюджетну комісію. Це не все.
Є зауваження, заперечення до даного питання? Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість.
Дякую.
За нема, проти немає. Так, наступне питання про встановлення вартості харчування та розміру батьківської плати за харчування дітей у закладах дошкільної освіти. Анастасія Володимирівна Смоль.
Шановні присутні, знаєте, що ми вже розпочинаємо роботу стосовно того, щоб запустити наші садочки на повний робочий день. Це ті заклади, які у нас сьогодні мають захисні споруди або будуть використовувати захисні споруди закладів інших, це тобто заклади загальної середньої освіти. Ми розраховуємо, що скоро у нас вийдуть на повний робочий тиждень. Це Малахівський садочок, Краснопільський садочок, Щасливський та Калинівські садочки, там, де дійсно є можливість діткам перебувати з денним сном і зрозуміло, що із харчуванням. Тому виникла потреба у нас про винести рішення про встановлення вартості харчування і розміру батьківської плати за харчування дітей в закладах дошкільної освіти. Для того, щоб далі вже у нас, ну, вони попередньо вже зробили всі свої кроки, йде робота на затвердження меню у цих закладах. Тому перше, встановити з 1.01.2025 року вартість харчування однієї дитини на день у закладах дошкільної освіти на території Березанської селищної ради у розмірі 100 гривень. Це не така велика сума, я думаю. Ми попередньо розраховували, що у нас десь буде 150 гривень, але дивимося по тому, що сьогодні вже Калинівський садочок, Щасливський садочок, вони вже затвердили меню, у них там близько 90-98 гривень, тобто розраховуємо на те, що максимальна сума у нас буде 100 гривень в день. І це ми враховуємо, що це для трьохразового харчування. Тобто це, в принципі, та сума загальна.
Це загальна сума, а батьки будуть тільки 60%.
Да. А зараз я далі вже розкажу, як це загальна, на яку виходить взагалі меню. Встановити розмір батьківської плати за харчування дітей, які проживають на території Березанської селищної ради в закладах дошкільної освіти у розмірі 60% від вартості харчування на день, ну, тобто як було раніше. Встановити розмір батьківської плати за харчування дітей, які не проживають на території Березанської селищної ради закладу дошкільної освіти в розмірі 100%. Збільшити на 10% вартість харчування однієї дитини на день на оздоровчий період червень, липень, серпень 2025 року. Плата за харчування дітей вноситься щомісяця не пізніше 10 числа поточного місяця, за який вноситься плата. Розмір плати зменшується на 50% для батьків, які проживають на території Березанської селищної ради, у сім'ях, в яких є троє і більше дітей. Право на безоплатне харчування мають наступні категорії дітей, які навчаються в закладах дошкільної освіти. Ці категорії визначені у нас були попередньо рішенням сесії, як і для закладів загальної середньої освіти, значить, з них це діти сироти, діти позбавлені батьківського піклування, діти з особливими освітніми потребами, які навчаються в інклюзивних групах, діти, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, діти з числа внутрішньо переміщених осіб, діти, які мають статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій, збройних конфліктів, діти сімей, які отримують допомогу відповідно закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, діти сімей загиблих, померлих ветеранів війни та сімей загиблих, померлих захисників захисниць України, визначених в статтях таких то про статус ветеранів війни. Ще ми вносимо на ваш розгляд Не визначено сьогодні у законі стосовно того, що діти учасників бойових дій мають право на безкоштовне харчування, але сьогодні дуже багато сімей до нас звертається, так як є дійсно багато у нас така категорія дітей. Зрозуміло, що це захисники і їхні діти, ну, ми вважаємо за доцільне винести таку пропозицію і внести зміни сьогодні. Попередньо далі я буду казати вже за заклади загальної середньої освіти, там також ми вносимо такі зміни. Тобто діти учасників бойових дій сьогодні, згідно закону, вони не мають пільги такої, що зобов'язує Березанську селищну раду звільняти їх від харчування, але рішенням будь-якої ради ми можемо внести такі зміни. Тобто сьогодні у рішенні, я наголошую стосовно цього, да, у нас є діти учасників бойових дій. І також діти, які підвозяться до закладів дошкільної освіти Березанської селищної ради, діти з особливими дієтичними потребами, у тому числі з непереносимістю глютену та лактози. Зрозуміло, що контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань планування бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку. Питання було.
Є які питання, зауваження, заперечення? Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії? Ви 6, проти нема, утримались нема. Наступне питання про встановлення вартості харчування в закладах загальної середньої освіти Березанської селищної ради.
Тут ми вносимо зміни, да, стосовно того, що ми знову ж таки попереднє рішення я озвучувала, ми визначали категорії дітей, які мають право на безоплатне харчування. Всі категорії в нас були визначені, але зрозуміло, що за зверненням батьків, які надходять сьогодні до селищної ради, ми пропонуємо внести ще категорію дітей, діти учасників бойових дій, які також будуть звільнені від плати за харчування. Повністю. На 100%.
Нет, давайте будемо трактувати ті, що служать, і ті, що учасники бойових дій.
Ні, в яких є посвідчення, в яких є батьки.
Ну, я УБД. УБД.
Тому що відстежити всіх, хто служить, не служить, значить, ну, будуть працювати над тим, щоб отримати посвідчення. І зрозуміло, що навіть попередньо ми прорахували таких діток, це по попереднім даним, якщо буде рішення прийнято, далі буде уточнюватися інформація, нам потрібно додаткових коштів близько 2 мільйонів гривень на заклади загальної середньої освіти. Тому ще рахувати і просто, які служать у нас, ну, це, по-перше, така категорія, яка, ну, ніде не визначена. Ми хоча б орієнтуємося на тих, в яких є посвідчення УБД.
Є ще запитання?
УБД, подождите, УБД и служит или просто у кого есть УБД?
Кого є УБД.
У всіх.
Не, я не согласен, честно.
Просто
Вот, понимаете, в чем вопрос?
Я зрозуміла вас, Сергій Анатолійович, так.
Те, что служат и есть УБД, понимаю. И когда было АТО, извиняюсь, то поехал раз в командировку, и УБД, ну извините, и сравнивать сейчас с нынешней войной, ну
Ну, давайте додамо, давайте уточнення зробимо, давайте ті, що сьогодні проходять військову службу, буде звучати правильно? Віра Василівна, як краще?
це не принципиально, я просто говорю свою точку зрения, что действительно должна быть какая-то справедливость, понимаете?
Ви знаєте, як правильно краще?
Сергій Анатолійович, а є така категорія людей, які сьогодні служили і звільнилися там по яким-то причинам, по болезні, да, що не можуть.
Я дивіться, є ті, що в АТО, По болезни.
Ну вони УБД і не служать.
Ні, дивіться, а є хто в АТО служив і дійсно служив. І ми їх зараз не чи як.
Ну, так.
Є такі, я розумію, що є такі, хто мотнулися туди і назад,
Ну,
Та таких
а ті, хто
такого немає. У мене дитина
пацанов много,
а ті, що
теж
ультимативно.
дійсно
Ні, а є, які сьогодні служили з
ходила, була в Херсоні.
Давайте, кажіть, якщо є питання,
пораненням і не служать уже. Є такі сьогодні?
Я дуже согласна.
Я ничего не буду говорить, и це на розсуд всіх депутатів.
Але ті, що реально служили.
Ні, ну іначе не прослідити. Це тільки треба або учасник бойових.
Ні, просто є сьогоднішні служили, які по якимось болячкам своїм, пораненням чи що, звільнені. Сьогодні не служать, але вони поранені.
Це тоді у них посвідчення ветерана війни, це друге тоді.
А, тоді є, що вони.
Це є посвідчення ветерана війни,
Не УБД.
Там яка такое, ветерани війни там є.
але у нас їх дуже мало цих ветеранів війни.
Це важке поранення, так?
А якщо УБД, це велика категорія, дуже велика.
Якщо поранення?
Да, ну я ж кажу, от навантаження на бюджет додаткове по закладам, це буде 2 мільйони гривень в год. Ну, по-перше.
Ветерани це невелика кількість, а УБД велика кількість буде.
Але ми потрібно зараз визначитися, як правильно формулювати це. Якщо так, як каже Сергій Анатолійович, нам потрібно ще додати, що дійсно на сьогодні проходять військову службу. Якщо ні, то тоді буде харчування для всіх тих, які зараз.
І воно може ще й додатися, тому що зараз забирають, діти є,
Звичайно, а їх будуть додаватися, це тільки на
Ну давайте добавимо
довідки приносять
сьогодні зараз.
тоді ті, хто
Це тільки на
і все.
проходить військову службу.
сьогодні.
Да.
Якщо там ветерани можна, ну,
А ветеран,
Він може бути учасником вже такий каліка, що це ужас.
Так, ну тоді буде ветеран.
Ну, Лаврентій, одні УБД є, а
він тоді буде ветеран.
Да, вони визначені, якщо.
ветерана нема, дали групу хлопці, як, а дитина в школу ходить.
Це ветеран у нього тоді з посвідченням. У нього по закону тоді УБД ізимається і дається посвідчення ветерану.
Ну, дали. Поки що в нього тільки УБД, наскільки я знаю.
При любому пораненні, при любому пораненні.
І якщо йому дають групу, якщо йому дають групу, все одно міняється.
Групу дали. На рік. Да.
Йому треба звернутися в соцзахист наверх, і йому УБД міняється на ветерана.
Тоді вносимо зміни з коригуванням.
Давайте так, як ми визначимося, чи ми винесемо на сесію, винесемо на сесію, а на сесії ми визначимося, так?
Давайте ми на сесії визначимо повному, да, як
Да.
Да, давайте, хто за те, щоб дане питання в такому порядку винести на сесію, а на сесії
Анастасія Володимировна говорить, а на сесії вже хай більше скажуть.
Я озвучу зараз.
там буде, да, давайте,
Да, виносимо на сесію.
Всі депутати, я озвучу зараз.
виносимо на сесію, що ви? 6, да? 6, так? Проти нема, утримались нема.
А там уже ви будете виступати, пояснити,
Все.
Да, я поясню, да, що
Да.
щоб не було ніякого питання.
виникло на питання комісії.
І останнє питання про виділення коштів на проподіл земельної ділянки комунальної власності Березанської селищної ради.
Добрий день, шановні присутні. Дане питання стосується щодо поділу земельної ділянки комунальної власності. А саме щодо, ну, на бюджетній комісії, щоб виділення коштів для виготовлення технічної документації землеустрою поділу земельної ділянки. Земельна ділянка загальної площі 37 га знаходиться в Щасливському старостинському окрузі. Планується ділянка поділитися на 27 і 10 гектарів орієнтовно. Ці 10 гектарів в подальшому планується під сміттєзвалище.
Ого, нічого собі.
Не знаю.
Це тільки планується.
Це планується, це просто це рішення
Не, подождите, формулировка вопроса, у вас виноситься рішення, постановили що?
А де ж це та земельна ділянка?
воно на земельну, ну, у нас пройшло питання на земельній комісії і виноситься на сесію про поділ земельної ділянки.
Ні, дивіться.
На бюджетну
Дивіться.
Визначенням цільового призначення чи ні?
виноситься
А обговорення пройшло?
Там цільове призначення було енергетика ж, да, енергогенеруючі.
там цільове енергогенеруюче цільове, там, да, воно є. Зараз ділимо цю ділянку.
Ну
Тобто
Да там, де сонячні батареї, з цієї сторони.
це сміттєзвалище буде під селом.
це ділянка під енергогенеруюче, так.
Подождіть, а приїжджала от мадемуазель, ця, що розказувала нам, вони беруть, ставлять там як, сонячні батареї, це що, не та земельна ділянка?
А де
Вітряки.
Це ж вітряки.
Ні, то друга, то вітряки, а це під...
Це ні, це друга, це за селом там.
Да.
А це де?
Оця за селом ділянка.
Це за селом.
Там є дві земельні ділянки, які під енергооб'єкти визначені. Ви хочете цю ділянку розділити і 10 гектарів дати під мусор, да?
Так, діло в тому, що ця, що 37 гектар, це ж взагалі біля села, геть біля села.
Змінити цільове призначення.
Так, це земельна ділянка де?
Який сміттєзвалище? Ви що?
Це тільки планується, це ж не так, що завтра там вже буде сміттєзвалище.
То, що планується,
Ну, якщо планується, значить вона вже якісь плани на неї є.
Анатолій, я просто як місцевого жителя хотів спросити вашу думку.
І, а хто ж,
Як це взагалі?
Це так само відносно.
Ну, у нас уже воно історично сформировалося.
Ви розумієте, це сміттєзвалище, Сергій Анатолійович, йому осталося, може, 2 місяці, 3 місяці.
Вже нічого не зробимо. Да.
Там нема куди вже скидати. Але для того робимо зараз комплексний план.
А це ми вже говоримо года два, що осталося місяць, осталося два.
Це не буде не рік, не два цей комплексний план. І за цього зараз забивають ці ділянки.
справа в тому, що є землі, які далі від села, а це геть біля села, просто біля села.
Скільки там до села?
До села?
Кілометр навіть немає.
Ну, десь, можливо, десь так орієнтовно.
Я
800 метрів.
Це що, виходить, Ну, це вже буде остаточно вимірятися за матеріалами документації.
Та це вже геть просто розпой.
Остаточна площа і скільки там відстані і все інше. На даний вид документації орієнтовна сума це 10-15 тисяч. Ну, щоб виготовити таку документацію.
Фінансування, звісно, з місцевого бюджету здійснення.
Вообще непонятно, Игорь, я вибачаю. Непонятно вообще формулировка данного питання.
Дивіться, ну
Зачем його винесли на розгляд бюджетної комісії?
ми на бюджетну чому
Гроші.
Гроші віддали.
винесли, тому що, щоб виготовити цю документацію про поділ, потрібні кошти.
Земель на землю, а ми кошти.
Тобто вже рішення прийнято, що там буде свалка, да?
Та ні, це просто
Ні, воно ще не прийнято.
Воно ще не прийнято.
поділ земельної ділянки.
Ну а зачем його делать, если?
А зачем, якщо її виділили під вже раз це були пасовище, вже один раз гроші платили, цільове призначення змінювали, воно виділено під енергогенеруючі об'єкти.
Тому що одна ділянка буде під одне цільове, а інша під інше потім.
Зачем його сейчас ще раз платить гроші, щоб виділяти ці кошти?
Щоб було 10 гектар осталось, 10 гектар остається, сесія не голосує за мусор, і 10 гектар у них вже виділено під що, і 10 гектар кому-то дають.
Поділить ділянку вашу.
Що це понятно? 27 гектар остається під енергетику, і 10 гектар ми за свої кошти виділили, щоб так змінили. І готова ділянка, 10 гектар, хто проголосує, що мусорник був подали, що даємо тому пупкулю тому.
На мою думку, це питання сире, і я за нього голосувати не буду.
І я не буду голосувати. Ви даже на земельну комісію даже не соизволили старосту пригласити. І поставити в известность, що ця земельна ділянка буде ділитися. Щоб довести до відома населення,
У нас є члени комісії, є голова комісії.
ну і
Можна 10 кілька слів?
Староста буде на сесії. Староста, да, буде на сесії.
Шановні, настало питання, я про це питання піднімаю вже не один раз, про те, що нам у серпні місяці вже не буде куди вивозити тверді побутові відходи. Буквально вчора нам прийшов національний план управління відходами до 33-го року. Спустили на область, треба зробити регіональний план, місцевий план управління відходами. Ви знаєте, що у нас всі смітники не санкціоновані, і коли ми об'їжджаємо населені пункти будь-які, Дмитрівка, Краснопілля, Щасливе, Матіясово, ми закидалися сміттям так, як ніхто і ніколи. Тому у нас постало питання, сміттєзвалище наше повне, воно не санкціоноване. Я вийшла на Коблевську сільську раду із запитом про те, скільки буде коштувати вивіз твердих побутових відходів на Коблево. Ми вчора буквально прорахували, отримали листа, пан сказав, да, можете возити. Якщо сьогодні ми платимо за одну людину 15 гривень вивіз сміття, то буде вартість його буде, якщо ми 40 кілометрів туди, 40 назад, бензин, розумієте, затрати і так далі, це буде десь 35, максимум 37 гривень з однієї людини. Нам треба з вами думати, і сьогодні національний план, і сьогодні той закон, який війшов в силу з 2023 році говорить про те, що кожен населений пункт, кожна громада повинна мати свої сміттєзвалища, санкціоновані із мінімальною переробкою. Чим далі ми затягуємо питання, я себе знімаю тоді теж питання. Ні, ні, ні. Вода мов тіні, щасливо мені, а Березанка 200 метрів до першої хати. Давайте також будемо думати про перспективу. Що ми завтра будемо робити? Возимо в Коблево? Давайте возити в Коблево. Не хочемо, давайте закидати. Ви подивіться, що робиться кругом над цим смітниками. От пройдіть, подивіться, що робиться. Нам не соромно буде залишати після себе смітники.
Івана, не надо цей популізм.
А я популізм говорю.
Вот не надо, вот не надо, вот не надо.
А ви просто зайдіть у щасливе, подивіться, що робиться.
Ні, дивіться.
Аж до калабатину мусору від щасливого лежать.
Ну так у нас
Географически сделаем <clears throat> Чапаевки мусорник, да? Сейчас эти все пакеты будут в районе трассы. Вы представляете? А что вы вглубь нашей громады так не сделали?
А тепер послухайте мене.
так у нас не
Ну, серйозно.
Там йде
Це вже
санкціоновано.
робота мусорник.
не ті будуть сміттєзвалища, коли пакети летять. У нас ні один пакет за 3 роки не летить отут. І все буде від того, як ми будемо управляти. Чого ці пакети лежали тут, і ви нічого не бачили, що вони вже в Сосичівці були пакети? Ніхто не бачив. А сьогодні
Так вопрос, подождіть.
Вас і Віталіка не
немає ні одного пакета.
Так питання, подождіть, так питання, які, хто сказав, що про мусор?
прибирав.
Я ж не знаю. Іде розділення земельних
Правильно,
Ладно, ми
ділянок.
на
Я
говоримо,
перспективу.
сказав, подождіть, перспектива була, були фотографії.
Дивіться, ми... Да.
були
Неоднократно, що фотографировали, собрались мусор.
Да.
Ніхто тоді получается, що хто решив, що там буде відкривати на перспективу мусорник. Хто прийняв таке рішення?
Дивіться, тепер послухайте, були депутати,
ніхто.
Ні, подождіть, хто прийняв, подождіть, хто прийняв?
Кравцова була, почекайте, Чаржай, послухайте мене, послухайте ще, послухайте мене.
Ми приїхали, подивилися, даже не пригласили старосту.
Ми виходили на управління екології, ми виходили на Одесу і на Миколаїв.
В село приїхали.
Дивіться, це ще нічого не значить.
Небагато.
Дивіться, і коли я кажу, я виходила, знаєте, на кого? На начальника управління житлового, як він, Миколаїв, да. Дивіться, що вони кажуть? Ой, ми не знаємо, це не наше питання. Управління екології каже, що мені починати? А ніхто нічого не говорить, з чого починати? Тому дивіться, я прошу, зробіть семінар. У Миколаївському районі всього 4 санкціонованих сміттєзвалища. Одне із них у Коблеву, да? І 3 десь, не знаю, де там лише. Інших нема. Коли я дзвоню до колег, всіх така сама ситуація. Завтра нам поставлять кудись вести мусор і переробляти його, а сьогодні ми ще не знаємо, що нам робити. А тепер дивіться, що кажуть екологи. Ми сьогодні відвели цю земельну ділянку. І на цю земельну ділянку ніхто не вийде, поки ми не скажемо, що вона може бути, може бути. Коли приїдуть екологи, вони зроблять, прориють там метр землі, скажуть, там вода, там ще щось, поруч. Тобто це ще ні про що не говорить. Це ні про що не говорить.
Зачем выделять кошти? Зачем сейчас тратить 10 тысяч чи
Зачем ми тратимо
Дивіться, послухайте
20 тысяч на
гроші, які вже
мене, послухайте мене,
землю?
потрачені?
послухайте мене. Я зараз сьогодні говорю тільки про те, що ми її виділяємо. Я хоча б напишу,
Нет,
Ні, ви
що ми
вопрос стоит, подожди, вы говорите нам.
говорите про гроші.
потенційна ділянка, потенційна, яка може бути. Хоча б він каже, а ви визначили, що тут чи отут? Ні, ми не визначилися. Кого мені, куди мені запросити людей? На яку ділянку?
Подождите, на земельній комісії розглядати питання про зміну цільового
На ту, на ту, на яку?
Дивіться, я ще раз говорю. Тоді, якщо ви кажете ні, я прошу вас конкретно дати. Ви знаєте, ми вже рік говоримо. Чапчаєв, то була Русу, хто ще там був, Іщенко,
Коли вже буде поділ, я буду надати тоді вже буде.
Ну, земельний відділ такий.
Громовий був, да. А? Це була створена комісія, ми
Ну, це був.
Ось ми саме поділи, що мільйон
виїжджали за Адамовку, знаєте, там, де була сільхоз, що там стояло колись, за
особа
Угу.
Адамовкою. Як вона була?
Томова балка, ну да.
Ну, там є така. Дивіться, подивилися, ширина її 100 метрів, а повинно бути до поля не менше 50 метрів до поля.
Так, і це тільки поділ, це ж не то, що
Не отримано, дуже вузенька вона. Не можна. Далі.
А поле правильно там распахано, потому что, насколько мне известно, если померить, я думаю, что там вони поля так позапахували, що вони геть по эти будуть. Насколько поле?
Дивіться, вона ще має такий нахил, теж кажуть, вона буде вся буде сходити на одну сторону. Ні. Поїхали за Красне, лісок там є, і є така балка. Теж обходили, ні, тому що там джерела б'ють, однозначно ніхто нам цього не дасть. Дивіться, наша от сьогодні був Поліщук, кажу, що ви робите? Знову посилаємо трактор, будемо трамбувати. До яких пір будемо трамбувати, скажіть мені. Давайте будемо ні. Якщо у вас є конкретне питання, скажіть. От перше, друге, третє. От скажіть, що робити?
Так його не подимали, приїхали, щось поміряли і все.
У вересні ми не будемо знати, куди везти сміття. А сьогодні під'єднується Василівка. Ми Василівку возимо сюди сміття. Ви знаєте про це чи ні? Красне ми возимо сюди. Чому? Тому що постало питання, заберіть у нас з Красне сміття. А в Красному нема куди возити. А в Василівці там в Балті колись возили по полях, а сьогодні там розгасло, машина туди проїхати не може. В зв'язку з тим, що додавалося Красне і Василівка, в серпні ми з вами просто залишимо сміття на місцях. Ми в тиждень вивозимо 9 машин сміття, 4 машини із боковим загрузом і трактора, ви бачите, так? Але якщо взяти порахувати, то там буде не 10, а 15. Ви бачите, які гори накидають сміття. Тому, шановні депутати, популістські мої виступ, не популістський, я прошу вас проїхати на сміттєзвалище, подивіться, що відбувається, і давайте приймати рішення. Якщо ви кажете ні, вибачте, я тобі кажу, я з себе знімаю також ці питання. Не хочете, давайте піднімати тариф 35-37 гривень возити в Коблево. Купляти ще одну машину і давайте возити в Коблево.
Дивіться, я перепрошую, дивіться, зараз питання стояло про виділення коштів. Зараз про мусорку ніхто нічого не говорив.
Про плату
Ішло про те, що треба виділити кошти на розподілення, на виділення.
Так хіба це
Постало питання, на чого виділять, там що буде мусорка? Ні, ми будемо бурити, ми будемо щось там робити, буде це.
Дивіться, да.
Дивіться, мені б хотілося, якщо була земельна комісія, члени комісії десь їздили, щось вони робили там. У мене питання, хто рішив, де які будуть мусорки, і чого прийняли конкретно там, ким це було согласовано.
Та депутати
Ні, ну я комісія, не депутати, це була комісія.
Комісія депутатів.
Ну, комісія депутатів, да.
Депутатів була.
А чого вони вирішили, що давайте там, давайте тоді вони скажуть.
Олександр, я вам ще раз кажу, це було третє чи четверте місце, де ми виїжджали.
Ви виїжджали, я не був там.
Ну, ви
Подождіть, ви хочете, щоб ми всі виїжджали?
Токар не був, ніхто там не був. Ні, я хочу, щоб якщо ви виїжджали, то винести на сесію і сказати бриф питання, що усе ми виїжджали, дивіться, у нас склалася така ситуація.
тоді сказали, що ми просто дивимося,
Послухайте,
А не ставить перед фактом, що вам остався місяць вивозить, і нам треба срочно десь це, срочно десь щось висипати, і, возможно, там буде, возможно, там не буде.
послухайте, послухайте мене. Послухайте, що каже управління екології? Ви, якщо у вас є потенційна ділянка, скажіть, що ви орієнтуєте, що вона оця буде. Ми заключимо з вами договір і подивимося, можна там робити чи не можна. Оце наші такі закони, Олександр. А я теж говорю, ми зараз телепаємо гроші.
Ну, дивіться, вони говорять, що,
Так,
ми платимо
допустим, можна там.
ми зараз
Далі що?
гроші за 10 гектар, а екологія скаже, не можна.
заплатимо гроші, да? А екологія, коли ми будемо з ним узгоджувати, скажуть, ні, тут не можна.
Ну що за...
Можна я скажу?
Розумієте, яке в законодавстві провалля.
Я вибачаю. Я прошу дозволу сказати, ми повинні в першу чергу думати про людей, які там живуть.
Дивіться, давайте, тоді давайте, вводимо особливо чи ні? Давайте робити це.
Живуть, ми в них не спрашували. Давайте ми спросимо людей, а чого ви не можете на удалении от населенного пункта сделать мусорку, а не возле Чапаева?
Почекайте, почекайте. Ми там більше кілометра, а у нормам 500 метрів.
Де більше кілометрів?
Більше кілометра.
Ви були в цій комісії?
Ну а як?
Ви фотографували?
Ну а як?
Я бачила тільки вашу фотографію, ось у село, Ольги Михайловни кончається села і починається мусорка.
Не тільки моя.
Ви про що говорите?
Сергій, які у вас є пропозиції? Куди, де будемо їхати?
У
Ігор Чеснов.
Вони комісії
мене є пропозиція
Ось Ігор
вони
вибрати
Чеснов.
три штуки, вони конкретно.
не називати.
Ігор Анатолійович,
На
поясніть, я питаю за
удалении населенного пункта вибрати місце, а не біля населеного пункту.
Так, дивіться. Шановні депутати, перед тим, як виїжджати у Щасливе, ми опрацювали всі нормативні документи по ділянках. 500 метрів до води, 50 метрів до поля, не менше 500 метрів до кілометра від села, посадки і так далі.
Виїхали А зачем ми на 10 гектар і ділянку?
Ми всі питання всі опрацювали. Так, Ігор Анатолійович, чи ні? Коли ми виїжджали в Щасливе, від води до села, до межі, ми про все говорили.
Ні, ну та ясно. Ні, ну якщо дивитися із цих міст, то там саме більше підходить.
А ще яке здесь? Чи тільки там? Вот во всем Березанском районе, грубо говоря, чи во всей Березанской ОТГ, вот конкретно вот одне, вот.
Ні. Олександр Сергійович, має бути місце, де буде зручно всім підвозити.
Та ні, ну при чому тут? Так аж давай в Лиманах возьмемо і отсюда води будемо чи що?
Давайте візьмемо у Прогресівці. Нормально буде?
Нормально.
Давайте в Прогресівці будемо возити. Це далеко на удалення.
То лучше в Коблево. Це конкретно, скажіть, пожалуйста, конкретно в Прогресовке яке место ви вибрали?
Давайте. А?
Яке в Прогресовке место ви вибрали?
Ви мені кажете, що ви тут чоловік.
Я правду не дивлюсь в Прогресовке место.
Слухайте, а ви думаєте, що це буде стоїть? Ви довго будете робити прогрес?
Подождите, я спрашиваю, вы говорите, что это, ну, а там есть такое место?
Я вам говорю, що була депутатська комісія, і ми обстежили
Ігор Анатолійович,
Давайте в Елизаветовку возить, на карьер будем, что там есть, и
Я хочу Сашу давай, куди угодно. Подумайте, що якщо дорога,
Я думаю, що
Вона була в стоїть.
дорога, дорога.
Люба нема нічого, вона возить, 220 є,
Так, я в себе знімаю, що Оці всі питання мусора, коли його там не буде, будете ви відповідати. Давайте приймати рішення. Немає у вас? Давайте створюйте комісію, ще раз виїжджайте. І дивитися, де ми будемо спасати Березанку. От будемо спасати.
Та просто я брав кошти, у мене було питання, замість чого виділяти кошти,
А ви чуєте людей за замок
Ні, так не
розділяти землі енергетики, розділяти 10 гектар.
Там
При тому, що ми не знаємо, чи можна там посадити, може бути
це
А ніхто
А я не
мусор, як чи не буде.
не знає, так, ніхто не знає, де. К сожалению, ніхто не знає.
А земельну комісію винесли?
Поки не зробите комісію, не скажуть, одні немає, да, нема води.
Земельну комісію.
А що там шановні, давайте там вода немає.
Все,
Ну так хорошо, землю там його.
Давайте будемо голосувати.
Землю чого ж не топить.
Це ви за вас кажете?
Так.
Землю що топить.
Я думав, що за вас.
Ні.
Тоже як екологія. Тоже копай землю.
Ну, цю тему.
Да.
Я не
Лена Николаевна, давайте вже
Давайте, що ж не дала?
питання, ви на
Так,
Шановні депутати, члени бюджетної комісії, Олександр Сергійович, шановні члени, голова звертається до вас.
Давайте будемо ставити дане питання на голосування. Виносимо ми його на сесію чи не виносимо?
Вопрос цінність. Питання, ну, якби, зміна
Цільового призначення.
цільового призначення виділення коштів, при тому, що ми не знаємо.
Ні, міняється.
Цільове не міняється.
Як це не міняється?
Не міняється, просто
Це такое.
Поділ, Поділ іде, тут не зміна.
це поділ земельної ділянки, це не йде розділ цільового.
Поділ земельної ділянки.
Ні, ну для була можливість там зробити.
Все, так.
Щоб потім, да, на тих 10 гектарах могли працювати екологи там і інші установи.
Але ви ще не определили. Якщо оприділилися між там 4-5 чоловік, це не означає, що все
А зараз що ні?
Ми не определились, ми виносимо просто на сесію.
виділили.
Це на сесію, да.
Ні, так ми виносимо, що вже гроші, вже определили.
Ні, ви определилися за ці 9
Дивіться, ми
Гроші
гектарів, які
виносимо
немає.
А, ви на
на земель.
Ви.
Ігор Анатолійович.
що ми, які гроші?
Ми больше дивишся конкретно 5 человек земельной комиссии вместе с ней.
Винести на сесію, все, що
Ігор Анатолійович, ми винесли
Кого выносить?
Це питання, кого винести?
пропозицію на нашій комісії.
Вопросы проходят.
Про поділ ділянки.
Зачем? Другое нема?
Знайди друге місце, я нема питань, є.
Так я же спрашиваю.
Ну я не знаю де, знайди таке місце, щоб було. Щоб підходило по нормам.
Саша, виносимо на сесію.
Ні?
Кого?
Я не проти.
Та при чому це гроші виділити? Це вопрос один.
Ну у вас бюджетного виділяєте гроші зараз?
Вопрос вообще взагалі потом постане, ну, чи можна там щось сделать, чи ні.
І скільки?
Можна і не можна.
Да?
Дивіться, потому що
15, від 10 до 15
І так порядок.
раздельный мусор, воно не підходить, нам
Ігор,
Шановні
надо хотя бы, щоб туди нам скидати. Ну,
Да, так вот именно там така плоска зроблена.
Ніколаївна,
Да, а тут кругом як не балка, так і...
виносимо.
Шановні, хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, там уже депутати.
шахта, що там, що шахта?
Балка. Там кругом рівні цих балка. Кругом я вам підпишу.
Давайте, хто за те, щоб винести на розгляд сесії?
Сергій Анатолійович.
Так воно і так іде на сесію
Сергій Анатолійович.
Цього
питання.
Да, ні, проти, утримались.
Ну, а по нормам.
Що?
Виносимо на сесію, утримались.
Я не голосую. Я